Не хочуть проходити добровільну військову підготовку, яку має намір організувати уряд їхньої держави. Свою неготовність брати участь у військовому вишколі задекларували 54% опитаних, повідомляє провідна дослідницька компанія Опенія 24. Зазначається, що найбільше охочих проходити базову військову підготовку спостерігається у віковій групі від 18 до 29 років, найменші у групі 60+.
Радник президента США з питань національної безпеки Майк Волц сьогодні обговорюватиме з російським колегою угоду про припинення вогню у Чорному морі. Про це повідомляє Fox News. Видання пише, що це свідчить про те, що глава Білого дому Дональд Трамп не планує звільняти Волца після інциденту у чаті «Сигнал». Волц, своєю чергою, також не планує подавати у відставку і дотримується сьогоднішнього графіка.
Британська розвідка вважає атаку українських сил оборони на російську авіабазу «Енгельс-2» у ніч на 20 березня найбільш успішним ударом по Росії цього року. На території, яка зазнала удару, зберігається ціла низка авіаційних боєприпасів, що використовуються проти України, зазначили британські розвідники. У огляді допускають, що значні втрати, ймовірно, порушать плани проведення ударних операцій з аеродрому «Енгельс-2» у короткостроковій перспективі.